Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові 30 запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку 10 простих запитань, щоб трохи розім'ятись. Номер 1. Що залишилось в руках дружини Потіфара, коли Йосиф втік від неї? Правильна відповідь – його одяг. І вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Лягай зі мною». Він же, залишивши свій одяг у її руках, утік і вибіг на двір. Номер 2. За словами Мойсея, те, що скрите, належить Господу. А кому належить те, що відкрите? Правильна відповідь – нам та нашим дітям. Те, що скрите, належить Господу, нашому Богу. А відкрите – нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Номер 3. Скільки років Давид царював над Ізраїлем? Правильна відповідь – загальний період його царювання над Ізраїлем становив 40 років. Номер 4. Хто хапає пса за вуха? Правильна відповідь – хто, проходячи мимо, втручається в чужу суперечку, той хапає пса за вуха. Номер 5. Закінчіть вірш. Ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи. Правильна відповідь – а ти, Господи, вже все знаєш. Номер 6. Хто поспіхом на світанку прийшов до ями з левами, в яку кинули Даниїла? Правильна відповідь – цар Дарій. Цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Вранці, щойно почало світати, цар з поспіхом подався до лев'ячої ями. Номер 7. У притчі Ісуса Христа два чоловіка зайшли до храму помолитись. Один з них був митником. Ким був другий?
Правильна відповідь – фарисеєм. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Номер 8. Чи достатньо було за законом одного свідка, щоб винести смертний вирок за вбивство? Правильна відповідь – ні. Якщо хтось вб'є людину, то вбивцю можна покарати смертю лише на підставі свідчення свідків. Проте недостатньо свідчення одного свідка, щоб винести комусь смертний вирок. Номер 9. Кому належать ці слова? Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Правильна відповідь – апостолу Павлу. Номер 10. Про кого Ісус казав? Все, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Правильна відповідь – про книжників та фарисеїв. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер 11. Кому належать слова? Пускай свій хліб на пливучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш. Правильна відповідь – Еклезіасту. Номер 12. Що робитиме сатана, коли буде звільнений через 1000 років? Правильна відповідь – збиратиме народи на війну. І вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі – Гога й Магога, щоби зібрати їх на війну, а кількість їх, наче пісок морський. Номер 13. Що спалив вогонь, який послав Господь, коли пророк Ілля та пророки Ваала зробили два жертовника?
Правильна відповідь: у ту мить впав вогонь від Господа. Пожер все палення, дрова, камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку. Номер 14. Хто розлютив Гамана, який у веселому настрої вийшов з першого бенкету Естер? Правильна відповідь – Мордехай. Того дня Гаман вийшов з палацу радісним і в веселому настрої. Проте, коли Гаман побачив біля царської брами Мордехая, котрий не піднявся і навіть не поворухнувся перед ним, то Гаман сповнився великою люттю проти Мордехая. Номер 15. Який пророк сказав царю, що він не одужає, але, не встигнувши вийти з палацу, повернувся і сказав, що той одужає? Правильна відповідь – пророк Ісая. Прийшов пророк Ісая й сказав йому, що говорить Господь: «Зроби заповіт твоїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш. Повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії: я почув твою молитву й побачив твої сльози. Отже, я тебе вилікую». Номер 16. З якою метою фарисеї та іродіяни питали Ісуса, чи треба платити податок кесарю? Правильна відповідь: і вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Номер 17. Чи були у апостола Павла племінники? Правильна відповідь – так. А син сестри Павла, почувши про засідку, прибув і, ввійшовши до казарми, сповістив Павлові. Номер 18. Хто і у кого викрав спис та посуд з водою? Правильна відповідь – Давид у Саула. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору. Тож Давид узяв спис і посуд з водою, що були біля його голови, і вони пішли до своїх. Номер 19. Хто називав себе найменшим з усіх святих?
Правильна відповідь – апостол Павло. Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать – благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа. Номер 20. Вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах. Нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас якими? Правильна відповідь – святими, непорочними й невинними перед собою. Ну а тепер, друзі, 10 справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Кому слід підкорятись, оскільки вони дбають про душі і мають дати звіт? Правильна відповідь – наставникам. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не зітханням, адже це для вас не корисне. Номер 22. Якій жінці і за що филистимські можновладці запропонували дати по 1100 срібняків від кожного? Правильна відповідь – Делілі за секрет сили Самсона. До неї прийшли филистимські можновладці й сказали їй: «Вивідай у нього лестощами, у чому полягає його велика сила і яким чином можна було б його подолати. Зате ми тобі дамо по 1100 срібняків від кожного». Тож Деліла почала питати Самсона. Номер 23. Павло писав: «Такого звичаю не маємо ні ми, ні Божі церкви». Якого звичаю? Правильна відповідь: та якщо хто бажає сперечатися, то такого звичаю не маємо ні ми, ні Божі церкви. Номер 24. З яким пророком сперечались юдеї, що втекли від вавилонян та оселились в Єгипті, про те, що вони не хочуть слухати його слів про Господа?
Правильна відповідь – з пророком Єремією. Відповідаючи Єремії, сказали: відносно слів, які ти нам говорив в ім'я Господнє, то ніхто з нас не збирається тебе слухати. Номер 25. Хто і кому написав ці слова? О, коли б ви трохи потерпіли моє безумство! Та ви й так терпите мене. Правильна відповідь – апостол Павло Коринтянам. Номер 26. Яке свято Господь наказав народу ізраїльському святкувати кожний рік 14 числа першого місяця? Правильна відповідь – Пасху. Першого місяця, 14-го дня місяця, надвечір, Пасха для Господа. Номер 27. Коли Павло вперше пішов до Єрусалима, він не бачив нікого з апостолів, крім Петра. Та кого ще? Правильна відповідь – когось іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Номер 28. Хто був первосвященником у той рік, коли судили Ісуса Христа? Правильна відповідь – Каяфа. Повели спочатку до Анни, тестя Каяфи, який був того року первосвященником. Номер 29. Звідки буде витікати ріка, води якої увійдуть у брудне море, і його вода стане здоровою? Правильна відповідь – з-під порога храму на схід. Провідник знову привів мене до входу в храм. Тут я побачив, як з-під порога храму тече на схід вода. Коли вони увійдуть у брудне море, його вода стане здоровою. Номер 30. Кому належать ці слова? О глибина багатства, премудрості, знання Божого, які незбагненні його суди і недослідимі його дороги.
Правильна відповідь – апостолу Павлу. Що ж, друзі, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.